Знаєте, чоловік навіть і не крився. Сказав, що то його шкільна любов, і вона приїде на зустріч випускників. Ну, ти чого? Питає він мене, тож тридцять років минуло. Ну, не знаю, чи тридцять, чи ні, але він мою фотографію так ретельно років тридцять тому й розглядав, хоч що там на мене дивитися. Всі мені казали, що Мирон дуже гарний, а я біля нього так собі дивлюся. А потім бачили мій погляд і казали: зате ти чудова людина, і йому з тобою дуже пощастило. Звичайно, що себе не будеш дурити, бо дзеркало завжди каже правду. За ці роки я й в тілі набрала, а красою я ніколи й не відзначалася. За весь наш шлюб мені й на думку не спадало чоловіка у чомусь запідозрити, бо він у мене й вчасно приходив, завжди казав, куди йде, дітей з собою брав, навіть якщо й йшли з друзями на природу, а мені не виходило. У нього й телефон ніколи не був на паролі, бо я час від часу беру його телефон, щоб дзвонити з іншої картки, тому точно знаю. А тут на тобі, шкільне кохання приплило. І вродлива та жінка, хоч і вік той, що й у мене, але їй не даси. Мирон побачив мою реакцію і каже: а що таке, що за реакція?